Небайдужий, тому і герой. На Дніпропетровщині місцевий житель затримав викрадачів люків. Не побоявся, пішов один проти трьох. Мабуть, тому, що добре знає, крадіжка люків таїть у собі чимало негативних наслідків. У пам'яті сплили одразу дві трагедії. Навесні у Дніпродзержинську загинув дворічний Олексій Кравченко. Він бавився на галявині, аж раптом провалився у відкритий люк. Батько стрибнув за сином, однак малюка миттєво знесло течією. Тіло хлопчика знайшли за 2 доби. Аналогічний інцидент стався восени у Львові. Там так само у відкритий колодязь провалився дворічний малюк. Хлопчика також знесло течією, і його знайшли мертвим за добу. Гучні трагедії сколихнули мало не всю країну і запам'яталися, мабуть, на все життя. Тож, коли житель Дніпропетровська помітив підозрілу трійцю, яка знімала люк, не зміг проїхати повз, зупинив машину та пішов розбиратися.
Брат сидел в машине, я с дядьком вылез оттуда. Подняли люк, вкинули в машину. Тут едет следующая машина.
Он начал смотреть то место, которое, откуда снят был люк. Мы начали отъезжать. Он начал нас преследовать.
Небайдужий чоловік помчав за викрадачами. Паралельно з цим подзвонив до міліції.
Звонок на оператора 102 поступил от гражданина, который управлял своим автомобилем «Волгой», который преследовал преступников, которые пытались скрыться на автомобиле ВАЗ-2101.
Спільними зусиллями трійцю мисливців за люками таки затримали. Викрадачі брухту виправдовуються, б'ють на жалість, прикриваються своїми дітьми.
У нас маленькие дети, большая семья, кормить надо. Ну, и неправильным путем пошли. Своровали люк. Ну и хотели ее сдать на приемку, чтобы прокормить семью.
У гонитві за копійчиною вони навіть не подумали про ціну життя, адже цей люк міг би за законом випадковостей перетворитися на страшну трагедію і для них. Не дай Боже, їхні діти раптом би опинилися на тому місці. Наразі крадії металу чекають на рішення суду. Вони не вважають свій злочин тяжким, тож сподіваються, що все минеться незначним арештом. Водночас мешканці Дніпропетровська б'ють на сполох, переймаються тим, що проблема люків і досі залишається відкритою. Страждають від цього мало не всі міста країни. Збирачі брухту тягнуть все, що пливе до рук, а недобросовісні скупники металу без докорів совісті приймають у них кришки від люків і колодязів, навіть не замислюючись про наслідки.
Ответственность общая. Во-первых, человек не должен брать. Во-вторых, тот, который принимает, он тоже должен понимать. За всеми не поставишь над каждым люком человека, который бы смотрел и охранял этот люк. То есть это ответственность каждого. Каждый должен понимать, что может его ребенок оказаться на этом месте.
Вы знаете, с одной стороны говорят, что так как у нас маленькая заработная плата, и люди некоторые вынуждены просто воровать. Но а с другой стороны, как бы понимают, что это менталитет наш, что как бы стараются где-то что-то украсть элементарно. На самом деле можно пойти заработать деньги.
Коммунальное хозяйство, потому что не контролируют это все дело. Они отвечают за эти люки, за все это отвечают. Значит, они должны контролировать, должны быть люди определенные, которые контролируют это все. Да, воруют, воруют, но контролировать же надо это все.
Такі люки не повинні попадати на пункти прийому, і це було б радикально допомогло б. В Україні сьогодні немає жодної ситуації, де були б притягнуті до кримінальної відповідальності особи, які приймають металобрухт, оскільки здебільшого вони працюють на законних підставах. Стаття 129 передбачає покарання для тих лише осіб, юридичних або фізичних осіб підприємців, які працюють без належної документації. На жаль, ця стаття передбачає лише 200 годин виправних робіт, тобто покарання більше, ніж лояльне. Потрібно змінити законодавчу базу, потрібно змінити статтю Кримінального кодексу 129 і покарання саме за цією санкцією. І покарання повинно бути не менше декількох років позбавлення волі реального.